Як тобі такий варіант? Я даю тобі заробити, ти працюєш по моїй надійній системі, а я просто отримую свою долю за те, що тебе всьому навчив. Подобається? Багато хто пише в коментарях, що це якийсь лохотрон, це не працює, це якась вигадка. І в таких людей ніколи нічого не зміниться. Вони про будь-яку пропозицію будуть так писати, тому що вони ніколи не розбираються. Далі своїх дурних коментарів вони ніколи не просуваються. А насправді по нашій системі сьогодні сотні українців отримують не менше, як на заробітках. І ви теж можете цим скористатися. Народ, онлайн спосіб заробляти гроші сьогодні дуже популярний варіант. Ясно, що є купа всякої туфти і не вартої уваги нісенітниця, але ж, очевидно, є й нормальні напрямки. Діти з дому онлайн заробляють більше, як їхні батьки на заводах, на своїх роботах. Це точно працює, в цьому просто потрібно розібратися. Є різні напрямки, комусь подобається, комусь ні, комусь підходить, комусь не дуже, залежно від того, що треба робити. Наша тема підходить будь-якій людині. Ми просуваємо класні ідеї, котрі рівень життя українців піднімають до європейського і допомагають зажити в нас зовсім не гірше, ніж за кордоном. А ти, допомагаючи в цьому людям, можеш збагачуватися по-білому сам і постійно змінювати своє життя, піднімаючи свій дохід, ще й іншим в цьому допомогти. Це точно працює, в цьому просто потрібно розібратися. Хочеш побачити, що це за тема? В двох словах я не поясню, як це працює, тому кожного дня в закритих етерах по 30-40 хвилин в деталях розповідаю від А до Я. Хочеш потрапити в етер? Тоді просто залиш в коментарях під цим відео плюс, я дам тобі доступ до закритого етеру. Перевір.